Доброго ранку, це канал М1 Гутен Морген. І у нас шоу-бізнесові новини. Сьогодні вранці Кузьма Скрябін збирався поїхати на канал М1, але перед самим виходом помітив, що в нього не дуже глибоке декольте. Тому він поки що займається його поглибшенням, а ми його чекаємо вже завтра. І це звернення було до тих, хто пише свої питання нам на сторінці ВКонтакті. Але всі інші гості, які були сьогодні заявлені, залишаються в тому самому складі.
Ми дотримуємося свого слова, як ми вам і обіцяли, в цій студії вже готовий виступити на сцені програми «Гутен Морген» Олександр Онофрійчук разом зі своїми музикантами, переможець Crimea Music Fest. Ваші оплески, зустрічайте!
Доброго ранку! Доброго ранку!
Добрий ранок.
Ну що, давай одразу так, спочатку і поїхали.
Окей.
Давай.
Валіть!
Готові, хлопці? One, two, three, як я кажу. І поїхали.
Тихо, город опустел, звезд небесная икона. Он печален и не смел, в нем теперь свои законы. Догоняет ветер по следам, слышатся шаги у перехода, направляясь к парусам, облетая город мимоходом. Ночью крыла пеленой, и не слышен шум дороги, и луна поет со мной, оставляя все тревоги.
Растворились в небесах все мечты и утешения, сохраняя свет в руках от счастливого мгновения, счастливого мгновения.
Оплески для вас. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Нічого собі. Слухайте, Саня, я так, бачиш, захопився твоїм виступом, що навіть створив собі таку саму зачіску, як тебе.
Подібно до тебе, так.
Тому що я твій фанат тепер.
Слухайте, ну я, по-перше, хочу подякувати вам. Ви вперше в студії програми Guten Morgen.
Так.
Дякую, що прокинулися. Дякую, що не було жодної фальшивої ноти. Це дійсно <laughs> дякую за це. Ну,
Одна була, але це я, вибачте.
добре. А хотілося б для початку все ж таки познайомитись, вас ми знаємо, з вашими музикантами.
Ну, це мій гурт Strong Time, з яким я працюю вже на протязі більше ніж 3 років.
Так.
І сьогодні ми для вас зіграли одну зі своїх композицій, яка називається «Город».
Угу.
Слухайте, я слухав цю пісню і ловив себе на думці, що це щось подібне до арії, десь там, як Кипєлова, десь там впізнав.
Трошки схоже, мабуть, казали, так?
Тихо, город опуст. І мелодія навіть.
Ну, можливо, десь по тональності схоже, тому що, в принципі, Кипєлова високий голос, я десь в таких же самих тональностях співаю.
Ну десь там так, російською мелодия, где-то мелодика, да, в исполнении, и вот где-то очень похоже. Слушай,
Ну, до речі, пісні гурту Queen ми чули вже багато разів у вашому виконанні. Це, я так розумію, ваша пісня вже.
Так. Ну, це сама перша пісня, яку ми
Саня, чуєш?
Угу.
написали під ефектом всієї музики, яку ми слухали, і каверів, які ми грали на відомі гурти.
Ага.
А мені дуже цікаво, що, знаєш, якщо б я готував зірку до виступу на якомусь фестивалі, Крим Music Fest чи іншому, я б десь робив наголос на тому, щоб це було щось дуже ультрамодне, яким з використанням там скрейчів, там ще щось далі, далі більше. А тут у тебе така ставка, на яку б я не поставив, напевно, знаєш, так, русський рок, да, можемо це назвати, навіть цю пісню. Я б не подумав ніколи, що це може виграти, і що це може бути комусь інтересно зараз у сучасному світі. І це доводить мені ще раз, що треба не бігти за модними стилями, за модними напрямками, а робити чесно, класно, те, що ти можеш робити, і те, що тобі подобається, насправді.
Від душі, від серця, звичайно.
І тоді тебе чекає перемога. Дякую, молодець.
Давайте все ж таки поговоримо про подію, яка нещодавно відгриміла. Крим Music Fest, ви стали переможцями. Ну, по-перше, хотілося б дізнатися про Лоліту все ж таки. Вона була, ну, так би мовити, куратором. Я б хотіла дізнатися, це було насправді чи це так, от просто для картинки, для порядку.
Кажуть, що
Ви поспілкувалися, можливо, вона щось особливе сказала. Саме тому ви перемогли.
я хочу перекласти глядачам, які зараз не в темі, так, що ми не про Набокова.
Не в тренді. Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
І Лоліта інша.
Мілявська, звичайно, співачка.
Мілявська, Мілявська.
Не така вже й маленька, так. І вона була твоїм тренером.
Так, звичайно, вона мене дуже гарно представила і в інтерв'ю, і на сцені перед моїм виходом.
Угу.
І в мене не залишалось вибору вийти і ну, заспівати достойно.
Як тільки перемагати.
Ну, я так з нею спілкувався, вона говорила, що бачила мої виступи в Ютубі.
Угу.
Ну, в принципі, може, десь і рок-класика, і також близька музика, тому що я також знаходив в інтернеті відео, де вона співала рок-класику, композицію гурту Deep Purple.
Так.
Ну і може через те вона мене і обрала і стала моїм тренером на цьому фестивалі.
Слухай, а якщо покласти руку на серце і чесно сказати, от хто був ще достойний перемоги, на твою думку, звичайно, особисто на твою?
Ну, я хочу сказати одне, що всі, хто був достойний, в принципі, всі, ні, ну не тільки ж я там був відзначений, там і Нереальні були відзначені, і Наталія Гордієнко, і Іларія.
Ті й перемогли. <laughs> Ось він стоїть переможець, так? Угу.
Саша, взагалі, коли ти готуєшся до свого виступу, ти встигаєш слідкувати за тим, хто там ще виступає?
Багато ще, я просто всіх імен не пам'ятаю.
Тому що ми задаємо таке питання, там, за кого ти б вболівав.
Ну, взагалі, якщо чесно, я не бачив всіх.
Ну, мені здається, що ніколи просто.
Угу.
Я не бачив всіх виступів молодих виконавців. Тому вже, як говориться, ми всі зустрілися перед вердиктом.
Угу.
І я навіть не знав, які були виступи, тому що ми готувалися, ми були в гримерках і не було змоги почути інші виступи. Ну, деякі виступи я почув на репетиції.
Угу.
Декілька слів про майбутнє.
Ну, яке майбутнє?
Чого чекати, так?
Ну, звичайно, хочеться випустити декілька синглів, кліп зняти. Ну, це те, що і потрібно.
Матеріал вже збираєте, вже є щось готове, так?
Ну, звичайно, є вже матеріал на альбом. Зараз ми ще допрацьовуємо цей матеріал.
Угу.
І я думаю, що в найближчому майбутньому вже ці плани, я надіюсь, реалізуються.
Ми також сподіваємося.
Давай зараз ми просто відкриємо таємницю, що весь час ми жартували з Олександром, і обоє були одягнені в перуки.
Ну, так.
Давай на раз, два, три знімаємо. Давай, знімаємо, поїхали, давай.
Поїхали.
Хоп! Так, щось ти...
У мене щось не знімається.
Щось дуже, дуже добре приклеїли.
Міцно наліпили, так.
Ви знаєте, у нас сьогодні стильний ефір, і у нас скоро в гостях модні перукарі, які зможуть допомогти, принаймні Олександру, зняти цю перуку, а мені щось зробити з цим буйним квітом на моїй голові.
Ми дякуємо Олександру Онофрійчуку та вам, шановні. Дякуємо, що прокинулися, за ваш музичний настрій. Приходьте до нас іще. Творчої наснаги та натхнення вам.
Запрошуйте, ми з задоволенням прийдемо. Дякую.